Програма eTwinning робить світ ближчим. Завдяки цій програмі вчителі та учні з різних куточків світу мають можливість працювати у спільних проектах.
Програма дає великі можливості для учнів, для вчителів, тому що під час програми ми розвиваємо навички двадцять першого століття, ми розвиваємо критичне мислення, комунікацію, роботу в групі.
Це можливість дізнатися про найновіші ресурси та інструменти від європейських партнерів через платформу. Можливість самоудосконалення через professional development, живого спілкування з вчителями з багатьох країн Європи.
Ви знайдете кожен на свій смак певні курси, певні tutorials, які допоможуть вам вирішити ті проблеми, які постали саме у вас, саме у вашому колективі, саме на вашому робочому місці.
eTwinning – це є той самий локомотив, який спонукає і вчителів, і учнів долучатися до навчання з цікавістю, є інтересу до спілкування іноземними мовами з іншими учнями різних країн світу. У eTwinning немає жодних меж, лише е, фантазія вчителя, так і його творча думка, яка заохотить в дитині цю жагу до навчання. Тож eTwinning – це дуже корисна програма, яка просто необхідна бути в кожній школі, дитячому садку чи вищому навчальному закладі.
eTwinning – це навчання, eTwinning – це цікаво, eTwinning – це подорожі, eTwinning – це неймовірні можливості для всіх.
Долучайтеся до проєкту, долучайтеся до програми, адже ви завжди знайдете професійну підтримку, дружнє плече і надзвичайно яскраві емоції, які допоможуть вам рухатися далі.